Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І у нас розклад піде. Зеленський зробив в розмові з Трампом, сказав, або Україна матиме ядерну зброю, або ми маємо бути в НАТО. І тут слова. Я говорив з Трампом про НАТО, тому що в медіа були різні сигнали щодо ставлення до НАТО, щодо України в НАТО тощо. Я наводив приклад Будапештського меморандуму, сказав президент на прес-конференції у Брюсселі. І тут багато є. Зеленський пояснив, там багато, багато, багато. Давайте так. Ми не будемо зараз розбирати його промови, вони все рівно бездарні. А ми подивимося таке. Чи може Україна зробити ядерну зброю? Я наскільки зрозуміла, хтось бачите, ось я питаю, чи може Україна зробити ядерну зброю? Так, може. Але тут важливо зробити за який термін, тому що тут вийшло людина з оточення Зеленського, я зараз не згадаю, хто це, не записала, на жаль, і сказав, що за декілька тижнів. От ми зараз дивимося. Карти тільки що показували, що Україна взагалі-то має потенціал, перспективи є. Але ось давайте так, за декілька тижнів. Чи може Україна за декілька тижнів зробити ядерну зброю? Знаєте тільки як? <laughs> Не може. Тільки якщо їй повернуть ту, яку вона віддала. Ось. І вийшов у нас Зеленський. Ну, це взагалі красота. Я так люблю, коли він виходить. Тобто це підтвердження того, що розклад вірний. Люблю, коли він виходить. Тобто зразу крапки над «і» кладе. Гаразд, дивіться. Тобто зробити ядерну зброю неможливо. Рівно нулю. Це довгий шлях, це важкий шлях. Тільки, тільки, якщо її нам повернуть. Ту, яку ми віддали. Все, ніяким іншим способом. Те, що перед цим карти казали, що може Україна мати, перспективи такі є. Ось, зараз подивимося, як зашвидко. По-перше, ви розумієте, що це великі кошти. Звідки в Україні кошти? Скажіть, будь ласка, хіба от ті розбазарені гроші, які Зеленський собі маєтки покупував, чи там острови побудував, острова. Розумієте? Ось. Те, що вони порозкрадали, ось, хіба що з цими грошима. Але я не дивуюсь, що цього ні. Це, знаєте, от давайте подивимося, що він хотів цією заявою взагалі зробити. Навіщо було таке говорити?
Ну, тут когось роздратувати. Накликати більше. Угу. Тут, ви знаєте, роздратувати когось і дати сигнал. Тут сигнал іде, дивіться, за поребрик. Тут сигнал іде в імперію. Російську імперію іде, ось туди іде сигнал, щоб ви розуміли. Це для того, щоб його почули. Щоб його почули. Це для того, от зараз в мене йде таке інтуїтивне відчуття, щоб оправдати ненависть до українців. Ось, якось так. Ось якось так. <clears throat> Ось якось так. Гаразд. Реакція Росії. Як вона буде діяти? Що вона буде робити після цієї заяви? Злякається. От перше, що в мене. Ні-ні, не злякається. Не переживайте, не злякається. Відкриє новий фронт. Ось. Ще більш. Угу. Вона в цьому побачила свій шанс. Зараз я ще тут докладу. Освобождати території, стирати з лиця землі, щоб ви розуміли. Угу. От вам і все. Стерти Україну з лиця землі. Оці дві карти взагалі про це говорять. Обнуляти. Українців знищувати і обнуляти. Тобто жорстокість рашистів, розумієте, це пропаганда. Це по цій карті взагалі вони і так вже перенасичили свій простір пропагандою. А ось ця заява Зеленського, вона ще більше провокує, тобто виправдовує рашистів, їхні дії. Ось якось так. Це я тут побачила. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. А стоп, давайте подивимося реакція Заходу. Це ми подивилися реакція Заходу. Відверто вам кажу, навіть що тут такі страшні карти. Оце все, що ми пережили страшне, українці, що пережили, прильоти, і це все, оте, що сказав Зеленський, це все згладиться.
Розумієте? Це все згладиться. Оця карта говорить, загладить усі гострі кути. Те, що Україна пережила, те, що Росія зробила Україні, щоб ви розуміли. Усі біди, усі страждання, усе-усе, дивіться, абсолютно все. Тобто Україна втрачає цікавість, зацікавленість втрачає Україна на себе. Тобто, а що вони подумали про Зеленського? Що він комусь підігрує. Що він комусь підігрує. І цим наражає на небезпеку Україну. Ось так. Гаразд, мої дорогенькі. Тепер щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе. <coughs> І разом до перемоги. Все буде Україна!